Друзі, всім привіт! Зараз йду на грядку показати вам, як нам сьогодні підгорнули картопельку. Дядя Міша приїхав під вечір. Підгорнув, прополов перший раз. Казав, що ще треба буде її підгортати, але пізніше. Дуже сьогодні якось розпогодилося, хоч і прохолодно. На поверхні ґрунту морозецької, де був. Але я вам скажу, що у нас е, е, ну, не скрізь був мороз. Якось дивно, місцями є, місцями нема. Там, де на сонці, то там не було. А де тінь, то там був мороз. Ось, до речі, будуть квітнути е, іриси. Тут вони в тіньку, ті, що біля хати, ті квітнуть і за двором. А ті ні, ось я дійшла майже. Ось цим шляхом проїжджав дядя Міша. А я ось, до речі, цей повиривала тут щавель, залишки щавлю курім тільки, тільки що викинула. То таке, а так ми ось то прополкою займалися таким. Ще садити розсади не садили, парники он накриті, тому що прохолодно. Ось хочу вам зараз показати картоплю. Тут, до речі, в нас кабачки. По них трошки покаталися, але нічого. Ми тут для того їх і посадили, щоб не, ну, не така культура росла, як цей, щоб її дуже шкода було. А ось як підгорнув картоплю. Ось. Підгорнув трішки, прополов її, менше стало бур'яну. Тепер її треба буде покропити від жуків, тому що жуки на поле, ну, самі розумієте, що вони дуже полюбляють картоплю. Так що я задоволена, що у нас картопля прополена. Ось хочу ще дійти до клубники. Я тут повиривала, нарешті руки дійшли повиривати кроликам кульбабу. Деревій так важко виривається, деревій не повиривала. А ось пирій оцей трішки повисмикувала вчора, але його треба буде побризкати, бо він за плугом все далі й далі буде в, в грядку лізти. Нам це не потрібно. По клубниці в нас нема пирію, а якщо залишити оцю ділянку так, то уявіть, це за, з минулого року, я так розумію, залишилося. Ну, у нас тут його не було, ну десь якийсь, видно, корінець попав, я маю на увазі. Гляньте вже, яка ділянка його тут розрослася. Його потрібно буде знищити. Ми вже гербіцид купили, побризкаємо. А ось отут, там де, ось я вам хочу показати діляночку, там де Льоша з мотоблоком проїхався, сфрезував. Тут посіяли моркву і буряки. Ось оцю діляночку. На, на грядці в нас не дуже гарно воно посходило місцями. Ну, у нас і дощу не було. Вчора так погриміло, так трошки линув з градом трішки і більш не було. Так що нам потрібен дуже дощ. Так що, ну, погоду не вибирають, як то кажуть. А ще хочу вам ось показати, що в нас стало з грушкою. У нас ця грушу, ми її весною ось опилювали, зрізали всі погані гілочки, які ті, що мішають, ті, що всохли. І ось оця гілка почала всихати. Ось гляньте. Хоч вони, бачите, листки то є, а порівняйте ось на цій гілочці ось. І на оцій. І цвіт, ось бачите, все осипається. Вона відмирає. Дуже шкода, звичайно. Але нічого, якщо цю гілку зрізати, я думаю, все буде з нею чудово. Все не пропаде, думаю, а там час покаже. І ось ця гілка також суха, тут і вгорі он сохла. Трішки, трішки постраждала ця грушка чомусь. Та вона, в принципі, у нас же ж не дуже й молода. Цього, і, можливо, і очікувати можна, але не знаю. Є, що є. А ось малина цвіте як. Ось які вже, мабуть, скоро будуть і чіплятися, і ягідки.
Все так швиденько в цьому році, раненько. Ось. Помітно цвіте. Ця малина хоч і дрібненька, але солодка і ароматна. Ось як тут. Це та, що дрібненька щось. Не, той, не дуже вона в цьому році в нас чомусь велика. Ну, я маю на увазі так, що пишна. Але нічого, я думаю, на врожай це не вплине. І ось квітне. І листя хрону ось які вже виросли. Ми його не весь виводимо, хрін, тому що на консервацію залишаємо. А ось більша трішки малина. Ось. А то взагалі якими кущиками, гляньте, поросла. Щось розкущилося. То з одного стебельця такі поросли кущики. І клубничка вже по, потихеньку чіпляється на гілочки. Так що весна вже скоро добереться до літа. І по погоді, і, ну, в принципі, погода то прохолодна, але й жарко було. І хочу показати, що нарешті ось, мабуть, не загинув цей виноград. Ось дивіться, ось відростає. Ось, якщо видно, ось. Ось. І ось знизу відростає. А ось остального не бачу. І ось оцей кущ, мабуть, пропав. Він то відростає, то пропадає. Не знаю. Ми, до речі, вкорінили декілька кущиків винограду чубуками. Якщо цей пропаде, то, мабуть, не знаю, якщо вдасться викорчувати, але я думаю, тут дуже велике коріння. Мабуть, не викорчуємо його. А тут можна буде посадити е, на цьому десь ближче сюди е, виноград. Правда, той, що е, і чубуками відрощували, то ну, хоч і корінчики попускало багато, і ті, що попускали корінчики, бачу, ще не випускають листочків, посадили ми у стаканчики. І не знаю, я думаю, що пізніше, може, і відросте листя в нього, а зараз ще невідомо. Ну, в деяких, до речі, є листя.
Поливали ми його із пісочком так, е, роз, ну як, розмішували землю з піском, тому що, щоб не важка земля йому була. Так що сьогодні так пройшлася. До речі, ось цей крижовник хочу подивитися, чи нема на ньому борошнистої роси. Біля картоплі там проходила, то на, на, напала борошниста роса. Тут ніби не бачу. Ось гляньте ще. Не хотілося б, щоб заморозок був, звичайно. Хочеться вже і розсаду досадити, і все інше вже, і пополоти, але розсаду ще поки що садить будемо пізніше, тому що переждемо похолодання. Ось, дивіться, ось багатоярусна цибулька, як випускає цвіт. І тут так буде цікаво, вона тут розкриється, і тут зверху будуть прямо, прямо зверху цибулинки на ній. Такі гарні, гарні. А ось шовковиця примостилася. Ми вже відрізали її тут, он, бачите, відрізане, але вона все одно росте. Підросте трохи, треба буде ще зрізати. Ось хризантемки тут є. Ось. Ось. Треба прополоти. Так хотілося б, щоб пройшов дощик через те, що ну, сапка просто відскакує як від асфальту, так, так і від, від землі. У нас нормального дощу ще не було. Зато ось чебрець підростає. Тут буду вищ-, вищипувати руками, тому що сапкою тут не влізеш. Зате, ось бачите, чебрець росте. Ось тут. І ось тут далі. Ось і навіть між ліліями насіявся. Тут, ну я дуже малий бур'ян не люблю щипати. Якщо підросте трішки більший, тоді тут я пробі-, пробіжуся, вищипаю і буде все нормально. Шкода, звичайно, ожину. Деяка відростає, деяка ні, ну від кущів він росте. Ну, врожаю, звичайно ж, у цьому році не буде. Ну, нічого страшного. Так що, час дійшла я вже до крижовника. Ось це інша діляночка. Ось тут ніби немає на цих кущиках, а ось на цьому чомусь напала борошниста роса. Така шкода, дивіться, який він. Ми його нічим не бризкали таким, ну не знаю, я ось дивіться аж як. Чомусь пропадає.
Він, до речі, такий смачний, цей крижовник. Це лісовий, і він дуже смачний. Червоний, такий червоний, як поспіне, солодкий, дуже смачний. Я, я тут, як він поспіне, на ньому пасуся. Фактично весь так, ну, то кожен, хто йде, і нарве собі <laughs> полосувати. Ото такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.